Хто ще не вийшов, проходьте, будь ласка. Підлітків теж можна було б на перший ряд, щоб вони прийшли до нас з малого залу. Я рада всіх вас бачити. Як ваш настрій? Святковий? Чи так собі? Так собі. Треба виправити батьків. <laughs> Чомусь так собі. Я хотіла вас запитати, а хто з вас знає, яке свято було минулого тижня? Весь світ святкував майже це свято. Як називалось це свято? Хтось пам'ятає? О, дякую. Підлітки прийшли. Яке свято ми святкували минулого тижня? Хто знає? Підніміть ручку. На букву Р починається. Там буква З є ще.
Рождество?
Да, Різдво. Весь світ святкував Різдво. Ви отримали якісь подаруночки на Різдво? Не отримали, да? Тому що тут в Європі Різдво святкують більше, ніж в Україні. Ми більше святкуємо інше свято, вони більше святкують Різдво. А яке свято нас чекає попереду, наступного тижня буде? Хто знає? Там вже точно, мабуть, отримаєте подаруночки. Хто знає, яке буде свято наступного тижня? Хто знає? Новий рік. Чули про таке свято? Чи не чули? Підлітки, ви чули про свято Нового року? Хто з вас чекає подарунки на Новий рік? Є такі? О, Вадім чекає, Вадім молодець, і ще Віталінка чекає. Добре. А як ви думаєте, в усьому світі святкують Новий рік чи не в усьому світі? В усьому світі святкують, але скажу вам один секретик. Святкують по-різному. І от я сьогодні вам приготувала такі декілька цікавих фактів, як святкують Новий рік в різних країнах світу. Оператори, включіть нам, будь ласка, презентацію. Як ви думаєте, що це таке зображено на цьому, на цій картиночці, на цій фотографії? Виноградини. Вони зображені там не просто так. Є така країна Іспанія. Я знаю, що хтось навіть був в цій країні, да? Цього року навіть були наші е, члени церкви в цій країні. І от у них існує така традиція вже дуже-дуже давно. В них на Новий рік, коли годинник починає бити дванадцять, потрібно з'їсти дванадцять виноградинок, ось таких, як в цих стаканчиках. І для них це означає, якщо вони з'їдять дванадцять виноградинок, то наступний рік у них буде дуже-дуже щасливий. І в них навіть в магазинах продаються баночки, де є дванадцять виноградинок без шкірки і без кісточок. Просто бери собі і їж. Ось така в них традиція з'їсти в новорічну ніч дванадцять виноградинок. Я не знаю, чи всі це роблять, але знаю, що в Іспанії є така традиція. Наступна наша фотографія є в нас.
Наступна фотографія – це про іншу країну, яка, знаєте, як називається? Філіппіни. Чули про таку країну? На Філіппінах вірять, що все, що кругле, це символізує щастя і удачу. І от на Новий рік в них має бути все кругле. У них вони одягають одяг з якимись круглячками, прикрашають свої будинки, щоб там було щось кругле. І їх задача в новорічну ніч з'їсти дванадцять круглих фруктів. Вони також дотримуються цієї традиції і їдять, і їдять дванадцять круглих фруктів. Наступна країна, покажіть, будь ласка, нам фотографію. Знаєте, як називається? Сьогодні привіт передавали з цієї країни. Називається Канада. Чули про неї? Чули про таку країну? Вам подобаються ці фотографії? Святково виглядає? А як ви думаєте, коли вони починають прикрашати свої будинки і вулиці до Нового року? В якому місяці? В листопаді, а хтось навіть в кінці жовтня. Уявляєте, вони так люблять Різдво і Новий рік, що ось так от вулиці, в них, по-перше, сніг починає рано бути, може бути навіть в жовтні, в вересні вже сніг. І от починаючи весь листопад і грудень, навіть за два місяці до Нового року, в них вже так яскраво прикрашені і будівлі, і вулиці. Ще одна країна називається Італія. Чули про таку країну? Вона знаходиться в Європі. І в них теж є цікава новорічна традиція. Перед Новим роком вони виносять на вулицю і ставлять, що намальовано? Зображено, вірніше, всі старі меблі. В них є така традиція, якщо вони винесуть з хати все старьо, то новий рік, наступний рік в них буде багато достатку і багато нового. Тому вони намагаються все старе винести, і дуже часто в них вулиці заставлені такими старими меблями. Наступна країна називається Аргентина. Вони схожі на італійців, але в них задача не все старе, не, не старі меблі викинути або побутову техніку, викинути старий папір. І вони всі листи, особливо в офісах. Буває, коли проходиш через вулицю до офісний центр, все завалено в новорічну ніч папером. Старі чеки, якісь бумажки, якісь газети, тобто все завалено папером. Ось така традиція. Викинути через вікно найбільше паперу, щоб наступний рік був щасливим і продуктивним. Так вони думають. І остання країна – це Куба. Чули про таку країну? Яка в них традиція, як ви думаєте? В новорічну ніч вони починають з вікон, з різних дверей виливати всі воду. В відрах, в бутилках. Їм, в них така якась є традиція, що е, чим більше вони вильють води, тим більше світлими і чистими вони війдуть у Новий рік. І вони обливаються водою, дехто виходить на вулицю з відра на себе поливає, хтось з вікна, хтось з дверей, очищають так себе водичкою. Я вам хочу сказати про те, що Ісус Христос також хоче, щоб ми були світлими і чистими, так як хочуть цього на Кубі. І Він каже, я є світло світу, і хто до мене прийде, той не буде брудний, той не буде жити в темряві, той не буде блукати, той буде чистим і з чистим сердечком. Ви хотіли, щоб у вас було чисте сердечко?
Хотіли б. Я думаю, що всі дорослі в цьому залі також хотіли, щоб в них було чисте сердечко. Тому відкривайте своє сердечко для Ісуса, моліться Йому, і Він обов'язково буде про вас, про вас піклуватися. Добре? Домовились? Давайте помолимося про це. Добрий наш Господь, дякуємо Тобі за прожитий рік, за те, що Ти нас охороняв і беріг до цього часу. В нашому житті були різні події, але, Господи, ми бачили Твою руку над нами, ми бачили, що Ти нас бережеш, Господи, потішаєш в непростих обставинах, ведеш нас. У новий рік, Господь, ми хочемо ввійти чистими, ми хочемо триматися за Твою руку, хочемо очистити наші серця, наші думки, наше життя. Сьогодні також вечеря і ще такий великий привід для того, щоб переосмислити своє життя, попросити прощення в Тебе, Господи, один в одного. Благослови, щоб ми наступний рік вступали очищеними, щоб наші діти бачили, що ми не тільки на словах християни, а на ділі, і також хотіли бути ближчими до Тебе. Веди нас в цьому, Господь, благослови кожного в новому році життя, зроби нас чистими Твоєю милістю. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Амінь.